Всім привіт! Сьогодні п'яте травня вже. І нарешті я привезла всю свою розсаду, ну не всю, але майже всю, на дачу. Виставила отак її е, загартовуватися. От такі баклажанчики. І от сюди. Тут такий вітер взагалі-то, ну нічого. Пролила. От дивіться, вже почали сходити огірочки. Це в нас сорт Шакті. Шакті. Зараз винесу і інші огірки, щоб вони трошечки на сонечки прогрівалися. І сходимо з вами, подивимось, що тут в нас взагалі-то за ці дні на городі. Я пролила позавчора троянди, поставила поливалку на квітник. Тут сиро, і сьогодні я планую підживити їх. Покажу обов'язково. Що з виноградом? Виноград так добряче примерз. І він відходить взагалі-то, але не дуже. Я ще трошки почекаю, візьму секатор і будемо обрізати. Малину також заливаю. Кожного разу, коли я приїжджаю, я ставлю на неї поливалку. Вони бур'ян одразу ж почав зростати. Малинка он навіть вже починає квітнути, але що з неї буде, невідомо. Полуницю також заливаю кожного разу, коли приїжджаю. І вона вже почала зав'язувати кое-де ягідку. Ось це рання, супер рання навіть полуничка. Сорт її, оці два рядки, це Русанівська, як була раніше. Дуже рання, дуже солодка, але тільки для використання, тому що на продаж вона не годиться, її дуже важко транспортувати. Тут також все добре, почалася зав'язуватися. От бачите, я її розсадила. Тут же є полунички.
Це полуничка купчиха, яку я купила в цьому році. Кущик маленький, але ось вже ягідки. Я не знаю, може потрібно було її ягідку обірвати, але мені шкода. Спробуємо все ж таки без обрізки. Так, морква. Ну, морква вже зійшла. Ось бачите, тут все сиро, тому що я позавчора поливала. Смородина вже ягідку формує. Часничок стоїть, я все поливаю. Без поливу вважаю, що нічого не буде. Отут в мене був посіяний буряк. Я також його поливала, він почав сходити. Ось бачу, ось бачу. Але сходить нерівномірно і не дуже добре. Оце ж бур'ян вже зійшов. Ось і ось. Трошки почекаємо і прополю його. Так, дивимось. От почала сходити наша кукурудза. Бачу ось і ось. Перші паростки вже є. От я полила її позавчора. І вже сухо. Вже сухо. Ось тут також. Все, кукурудза почала сходити. Ну, почекаємо. Так, горох. Горох стоїть зелененький, красивенький. Все з ним добре. Також пролитий. Смородину я також зараз, коли вона квітнула і зав'язує ягідки, я її також поливаю. Це молоді кущики, два роки їм. Ожина. Ожина відходить. Ці великі кущики відходять після заморозку. З'явилися на них листики. А оці три кущики, мабуть, змерзли. І щось нічого не відходить. А ні, бачу, що от Маленькі листики виходять. Отака вже цибулька, яку ми з вами разом саджали. Також я її поливаю, але її треба сапати, тому що корка береться і все. Позавчора я була на дачі. Дивіться, що зробилося з персиком. Обробка, четверта була вже обробка хорусом, але зав'язані вже персики, але все покручено, все покручено курчавістю. Тут бачу, що новеньке листя вже з'являється. Але от така справа. В тому році я обробила персик тричі, і він був чистенький-чистенький. В цьому році чотири рази вже. І от така ситуація. Я не знаю, від чого це залежить, мабуть, від погоди. Нічого в мене, нічого я не змогла зробити. Персики тут є, але будемо сподіватися, що вони не відпадуть. От такий дуже негарний. Ну, що робити? І от ми були позавчора з дітьми на дачі, з подружкою і четверо дітей. І ось дітлахи <laughs> вирішили посадити кабаки. Саме копали, саме саджали. Нічого ми тут не копали взагалі-то. Ну, а я, мабуть, трошки потім підсапаю. От таки повиривали лунки, посадили. Тепер я буду поливати. От <laughs> таке поле з кабаків. Моя трава, потрібно її буде зібрати у мішки для курочок. От агрус. От на чому є ягідка, так це на агрусі. От його буде багато. Так, все я поливала, але такі вітра видувають майже все. От позавчора я була, все залила. Отут радиска.
Вся пішла в стовбур. Не подобається мені. Оце сорт жара. Не знаю, чи жара, чи сорт такий. Тут пролиті троянди. Зараз я трошечки їх підсапаю. І поки вони такі пролиті, ми їх підживимо. Це буде перше підживлення троянд. Повилазили лілії. Отакі вони. Тут в мене рядочок, навіть два. А ось деревовидна пивонія. Я й не побачила, як вона квітла, тому що оця Оленка, зараза така, з'їла всі квіти. Подивіться, скільки її у квітах. Взагалі-то кожен рік одне і те ж саме. Я не встигаю їй навіть помилуватися. Кущ великий, я його і обробляла, але Оленка все одно он, з'їла все. Бачите, скільки її в кожному, в кожній квіточці. Вже відквітли тюльпани. Потрібно буде їх обрізати. Я, мабуть, доручу цю справу синочку, хай до праці теж привчається. Відходить кліматіс. Оцей кліматіс в мене не квітнув десять років. І я його перестала повністю обрізати. Взагалі, отак не обрізаю. І в тому році він був такий, прям шапка. Я, якщо знайду фото, я вставлю. І в цьому році зробила також. Нічого не обрізала. І от подивіться, скільки буде квіточок. Це троянди. Вже хоче квітнути навіть. Ось. Ну, вона від заморозку не постраждала. Подивимося ще на ці троянди. Тут цвіту ще немає. Вона, оця троянда, така ж, як ота. Це я поклала гілочку і зробила з неї ще один кущик. Але вона чомусь росте тільки в один стеб, в одне стебло.
Не хоче випускати з землі паростки. Я її зберігаю як можу. Дивіться, пізній тюльпан. Я його сюди навіть не саджала. Як він тут опинився, не знаю. І ось троянда. Оцій троянді, цьому кущу, мабуть, років тридцять. Я взагалі-то думала, що він пропав. Восени його обрізала так дуже добре. Але все в порядку. Сподіваюся, що він випустить нові пагони. І ось буде квітнути. Це також троянда, і то троянда. Оця троянда дуже боїться заморозків. І вона уходить вгору. Ну, я спробую сьогодні її теж підживити. В тому році отут я посадила також хости. Вигрібла оцю клумбу, цей квітник. Ну, можна отут ще посадити чорнобривці або якісь інші квіточки. Так, от дивіться, я вже підпушила троянди. Швидко все ж зверху підсихає, але там у глибині вони вологі. Там, де я порахувала, що вони не дуже такі е, зволожені, я їх ще увімкнула он насос і полила перед тим, як буду підживлювати. Ну, щоб не опалити коріння. Так, чим я буду підживлювати? От я, там вже працює полив, кинула шлангу. Я набрала води. Вода зі ставка. Вона більш тепла, тому така не дуже прозора. І що в мене є? Будемо підживлювати так, як підживлювали полуницю. Добриво майстер з формулою двадцять двадцять двадцять, двадцять азоту, двадцять фосфору, двадцять калію. У розрахунку двадцять грамів на десять літрів води. У цьому ведрі в мене двадцять літрів. Я он поміряла, виміряла, тому що цим ведром. І в мене є ще аміачна селітра, тобто азот. Я додам до майстра ще десять грамів. В мене немає ваг, але отут у пакетику є мірний стакан.
От такий мірний стаканчик. Отут двадцять грамів. Зараз сфокусується, якщо сфокусується. двадцять грамів. І буду розводити окремо у відеречку маленькому. Тут один літр. На один літр беру двадцять грамів. От набрала двадцять грамів. І десять грамів, це отак половинка, десять грамів азоту. І будемо подливати усі мої троянди, всі кущі. Якщо кущик не дуже величенький, я підливаю, ну, десь одну третю від відра, тобто приблизно три-чотири літри. Якщо кущик великий, там може пів відра, може і більше. Будемо дивитися, як буде земля приймати. І оці троянди я також підділю, і кліматіси. Зараз, ну, скільки мене, мені вистачить добрива. Раніше я підживлювала троянди курячим послідом. Я купляла курник, замочувала його, настаювала його приблизно тиждень, розводила і підливала. Але зараз я не купила курник. Перше, це в мене є курочки, я буду з курячого посліду робити настій. Але зараз мені потрібно швидко, а його потрібно чекати ще, <laughs> мабуть, тиждень. Тому підживлюємо майстром. От я розвела майстер з аміачною селітрою, така блакитна водичка. От наш кущик. Отут літр, ну, приблизно три отаких відеречка. Зараз сюди два, сюди один, щоб воно добре так приймалося. Ну і на всі кущики. Отак підживлюємо троянди, тому що вони пошкоджені морозом, такі якісь слабенькі, потрібно їх підживити. Ну ось троянди я підживила всі тут.
І підлила отут, і кліматіс також. Ну і на цій, на цьому квітнику також тут ці трояндочки підлила. Дуже багато часу це займає. Ну і тут. Тепер будемо чекати їх рясного цвітіння. Також я підживила троянди за будинком. Тут в мене плетучі, шість штучок. Отак. Що стосується підживлення, обов'язково ще кожної весни я підживлюю молоді дерева. А позавчора я їх дуже добре пролила. Прямо так шланг під кожне дерево і поливала. І зараз я також їх підживлю. На жаль, в мене не залишилося добрива майстер, тому я їх підживлю тільки мочевиною. Із розрахунку двадцять грамів на десять літрів води. І під кожне деревце потрібно внести хоча б два відра. Так, <clears throat> ще одна справа, якщо, яку потрібно сьогодні зробити, яку я хочу зробити. Ми з вами сьогодні розмовляли про таке добриво з курника. І я трошки почистила свій курник. От давно не показувала своїх курочок. Які вони гарненькі. У нас з'явилася квочечка. І я хочу спробувати посадити її на яйце. Ну, зараз не про це. Зараз ми робимо е, добриво. От я вже таку синю бочку. Раніше я в цю бочку робила добриво з зеленої трави, зелене добриво. Але поки що я його робити не буду, тому що в мене є куриний послід. Тому я почистила курник. Відро курячого посліду потрібно два відра води. Тобто розводимо один до двох.
Тут в мене півтора ведра, і я додала три відра води. І тепер в мене є ще е, таке добриво, як Байкал М. На відро води потрібно десь сто мілілітрів. Ну, от я додам сто п'ятдесят, в мене вже я тут його використовувала. Додала і ретельно перемішаю. І поставлю на бродіння. Десь через тиждень, якщо буде тепло, воно буде готове. Будемо підживлювати якраз томати, огірки, які до того часу я вже висаджу. Кожного дня, ну, як я буду приїжджати, можливо, там через день, я його буду перемішувати. Розсада простояла сьогодні цілий день. Тут дуже добрий, дуже хороший день був. Чому сьогодні? Тому що, ой, щось зів'яло трошки. Тому що у нас було похмуро. Не було такого сонця пекучого. І помідорчики мої звикають. От і огірок розпустився. Думаю, що тепер вони швидко підуть. І оці також простояли. І баклажани, і томати. Все, отут сьогодні у тіньочку. Зараз я буду збиратися додому і занесу їх в кухню. А завтра, коли приїду, знов винесу. Так вони звикають, тому що вже потрібно, дуже-дуже потрібно їх висаджувати. Покажу вам дуже цікаве явище. Кожну весну тут пролітає рой бджіл. Чуєте? Поки що я не виходжу, може вони кудись політять. Ой-ой-ой. Йти не можна. Тепер дивіться. Кружляли, кружляли. Бачите, он на дереві. О, Тут і згрупувалися. В тому році було те ж саме. Потім вони полетіли. Далі не знаю куди. Щось їм тут не сподобалось. От така природна природа. Але не виходжу з дому. Туча. Все, я все зачинила, зібралася додому. Бджілки он як згрупувалися і сидять. Я думаю, що коли я приїду завтра, їх вже не буде. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.